Друзі, які основні речі потрібно знати та мати в розпорядженні для сім'ї військовослужбовця? Е, Дві з найсамих основніших — це перше, знати, через який Т Ц К було призвано або був самостійно мобілізований військовослужбовець. Е, Друге, це номер військової частини, де військовослужбовець проходить військову службу та куди в подальшому переводиться. Е, Звертаю вашу увагу, що саме не номер бригади, не підрозділу, а саме номер військової частини, який складається з букви А та чотирьох цифр. А третє, як на мій погляд, те, що варто мати в розпорядженні військовослужбовця, це копія його військового квитка. Е, І нема, не найостанніше, це е, мати номер телефону адвоката, до якого можна зв- завжди, в нашому випадку безкоштовно, звернутися за будь-якою консультацією. До речі, ще один такий момент є цікавим, це е, особисте розпорядження військовослужбовця, про його можливості і чому це дуже важливо, я розповім у наступному відео.